Сон. Сьогодні бачив Україну, нашу, вільну та єдину. Як літав літак наш "Мрія", як дивились ми "Квартал", як співали наші діти, як хотіли всі дружити, як летів літак наш "Мрія", бігли швидко ми дивитись. Коли йшли до магазину, брали всього двадцять гривень. Коли ходили на природу, лежали довго у траві. Коли не вимикали світло, як боялись ми пітьми. А потім все як обірвалось, і все стало навпаки. Як не літав літак наш "Мрія", як не дивились ми "Квартал", як не співали наші діти, як вже немає з ким дружити. Коли летів літак, не мрія, не бігли швидко ми дивитись. Коли йшли до магазину, брали вже не двадцять гривень. Як не ходили на природу, як не лежали більш в траві. Коли вже вимикають світло, не боїмося ми пітьми.